Аби поділитися досвідом та продемонструвати свої навички, до Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання завітали 54 олімпійських чемпіонів. Одна з них – бронзова призерка з гандболу Лариса Заспа. Гандболістка розповідає, спортивна кар'єра є важкою як фізично, так і психологічно. Проте ті емоції, що переживає людина на Олімпійських іграх, не зрівняти ні з чим.
Перш за все, це потрібно любити те, що ти робиш. Коли тобі дуже подобається те, що ти робиш, в тебе завжди будуть досягнення. Ну, звісно, коли ти стаєш старше, коли ти виходиш вже на професійний рівень, тоді дуже важлива психологічна підготовка, везіння – це теж немаловажлива річ. Це дуже великий, складний шлях. Але я можу сказати, що ті емоції, які переживає спортсмен, коли завойовує олімпійську медаль, це неможливо зрівняти ні з якими емоціями. Що я можу сказати, що я не тільки призер Олімпійських ігор, да, ми вигравали і чемпіонат світу, і я володарка Кубку Кубків. Але ті емоції, тому що, мабуть, ти настільки готуєшся, настільки ти переживаєш це, ну, за такий фестиваль, коли ти від початку, від першого дня, і ти в такому стані перебуваєш завжди, ну, тобто на протязі от всього циклу. І коли ти доходиш до цього, ну, це неймовірно.
Вихованці коледжу мали можливість поспілкуватися із бронзовою призеркою з легкої атлетики Оленою Говоровою. За її словами, якщо є мета, то не повинно бути ніяких перешкод. І її спортивний шлях цьому підтвердження.
Ну, я сама прийшла у спорт. Моя тренер Тетяна Івановна Мордашова прийшла до нас до школи і, на жаль, мій вчитель фізкультури сказав, що це дуже хвороблива дівчинка і вона не буде займатися. І мене це дуже зачепило. Я пішла сама до свого тренера Тетяни Іванівни і напросилася, можна так сказати, в легку атлетику. Але вона побачила здібності і дуже мною опікувалася весь час. І завдяки її підтримці, завдяки її роботі я закохалася у легку атлетику і стала спортсменкою. Впевнено йти до своєї мети. Але зрозуміти, що у нас зараз мета одна на всіх – це перемога. І коли ми прокидаємося вранці, ми повинні спитати в першу чергу себе, а що я можу зробити сьогодні, саме зараз, саме я, щоб наблизити цю перемогу. Їхнє завдання, мені здається, на мою думку, це змагатися, це тренуватися, це підтримувати свою фізичну форму.
бути весь час в русі.
Життя професійного спортсмена значно відрізняється від життя інших людей, каже чемпіонка Олімпійських ігор з біатлону Олена Підгрушна. Адже це постійна дисципліна, наполегливість та віра в себе.
Професійний спорт – це важке життя. Тобто, якщо взяти життя людини, яке складається від народження до смерті, там, ну, середній вік взяти 60 років, то в спорті цих всіх 60 років вони вкладаються в 10-15. Тобто всі випробовування, яке приносить життя, виклики, терпіння, наполегливість, працелюбство і так далі, це все просто зжимається в цих 15-20 років твоєї кар'єри. І ти це все маєш пережити в максимально такому активному режимі. Тому що, будучи ще маленькою, там 12-13 років, мені вже довелося жити на базі, я сама готувала, я сама прала, я сама за собою доглядала, плюс перші заробітки, тобто фактично я вже почала себе фінансово забезпечувати. І все в такому от темпі наперед-наперед. Життєвий досвід за плечима дуже великий. Тому що спорт – це і дисципліна, спорт – це наполегливість, спорт – це праця і в першу чергу це віра в себе. Як сказав мені один великий наш олімпійський чемпіон, навіть якщо ти в себе не віриш, ти можеш більше, ніж ти сама про себе думаєш.
Президентка Асоціації олімпійців Ніна Уманець переконана, що такий олімпійський урок буде мотивувати майбутніх чемпіонів тренуватися ще наполегливіше.
Дуже хочеться, щоб всі молоді люди на своїй спортивній стежині, щоб вони досягли максимально високих результатів. Можливо, правда, комусь не вдасться, хтось не стане чемпіоном, але вони пропагують здоровий спосіб життя, відношення до свого здоров'я, що завжди у нас, скажімо, ну, дуже хотілося б, щоб воно було краще, тому що ми свій ресурс природній, той, який нам дав Боженька, ми його використовуємо на всі 100%, навіть більше. А не завжди ми хочемо піти в зал, не завжди ми хочемо піти просто пройтися вранці чи пройтися ввечері. Нам важко, нам то, ми завжди себе жаліємо, а цього не має бути. Особливо це стосується батьків, які мають маленьких дітей. Такого не може бути. Батьки народжують не для України, не для школи. Вони народжують для себе і вони мають дбати про здоров'я своїх дітей.
Також спортсмени підписали олімпійський прапор, який майорітиме у фаховому коледжі фізичного виховання та мотивуватиме підростаючих чемпіонів. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».